Всім привіт! Є нова робоча тема, як заробити від 20 доларів, а то й набагато більше. У мене особисто сьогодні якраз прийшли ці кошти на тому, що у вас є YouTube канал. Якщо у вас немає монетизації, тим більше приємний бонус за те, що у вас є відео, ваша робота оцінюється цією площадкою. Насправді все, що нам треба зробити, це прив'язати ваш YouTube канал до цієї площадки, і ваші відео будуть показуватися там. Це абсолютно безпечно, вона читає лише ваші відео, тобто будуть тільки перегляди, ніякої більше інформації не зчитує, ніяких персональних даних, все абсолютно безпечно. У мене невеличкий канал, 1500 підписників, і тому в мене 20 доларів вийшло суто за реєстрацію. Ще не приходили кошти за кожен ролик. А площадка обіцяє 3 долари за один ролик. У мене таких 65, і заодно подивлюся, чи впливає кількість підписників на цю оплату. Ну, навіть якщо по долару за відео, думаю, це буде все рівно непогано. Отже, що треба зробити? Переходьте за посиланням в першому закріпленому коментарі, і в описі ролику буде це посилання. Після того, як ви на нього натиснули, вас зустрічає ось такий інтерфейс. Тут натискаєте «Зареєструватися за допомогою Google» і одразу ж читаєте умови, який це має бути канал. Канал про інвестиції, подкасти, конференції, рев'ю, трейдинг, аналітику, ну щось зв'язане з криптою, інвестиціями, але не обов'язково. Кажуть, що платять за будь-які канали, можете спробувати, в принципі, нічим не ризикуєте. Канал має бути не пізніше, ну тобто мати 3 місяці від створення, це вже добре ріжуть всяких мультиаккаунтерів, які це абузять, тому канал має відповідати умовам певним. І мати мінімум 10 відосиків, які всі опубліковані мінімум 30 днів назад. Ось. І мінімум 50 підписників. Ну, думаю, 50 підписників не є проблемою набрати. Після того, як ви натискаєте «Створити», у вас відбувається синхронізація. Важливо, що треба вибирати цей Google аккаунт, цю Gmail пошту, на якій прив'язаний ваш YouTube канал. Зверніть на це увагу, щоб нормально все синхронізувалося. І після цього вам з'явиться, хтось каже, створити гаманець вибрати. Я б брав перший, в мене автоматом чомусь вибрався, з'явилася сід-фраза до мого гаманця. Запишіть цю сід-фразу з 12 слів. Якщо орієнтуєтеся в криптовалюті, то вже не вперше для вас таке буде. Ви цю фразу запишете, запам'ятаєте на листочку чи де, вона вам буде потрібна для відновлення. Нікому її не показуйте. Ось. І там надаєте доступ до читання відео на YouTube. Там тільки один пункт, все безпечно, все перевірено, натискаєте, і воно починає синхронізувати. Процес може бути довгий, але в мене десь розлагало за хвилинку-півтори приблизно, і появився вже певний інтерфейс цієї площадки, ось такий.
У вас тут буде все по нулях в Payments. Зліва є інтерфейс, який клікабельний, і зверху ваш значок YouTube каналу прогрузиться. Ну, це все можна в настройках поміняти, замінити опис і так далі. Ви, по суті, дублюєте свій канал на цій площадці. Що вам потрібно, як забрати свої кошти? Кошти приходять трошки пізніше, через тиждень, кожної п'ятниці. Я знімаю в п'ятницю, значить на наступну п'ятницю буде наступне отримання коштів. Відео підгружаються доволі довго. У мене це зайняло декілька днів. І ось тут мені нарахували 3650 монеток. Ось цих. І ці монетки в еквіваленті зараз коштують 20 доларів. А якщо би у вас був більший аккаунт, то там нагорода відповідно більша. Це все було ось тут. А зараз внизу ось тут пишеться на площадці. Значить, за реєстрацію до 100 доларів. Це якщо у вас більше 50 тисяч підписників. У мене 5 тисяч підписників, менше 5 тисяч. Ось 20 доларів, за одне відео 3 долари. І якщо запросите когось за своїм посиланням, теж можете заробити від 10 доларів. Ну, небагато в мене друзів, які займаються Ютубом, але я знімаю для тих, хто має YouTube канал. Думаю, вам це буде приємно отримати такі кошти. Так, тут трошки більша оплата, якщо у вас вже 10 тисяч підписників. І сотню доларів можна отримати за аккаунт більше 50 тисяч. От таке, що не сказав. Найприємніше, як вивести токени. Насправді дуже просто. Хтось сказав, що там спочатку створювати той гаманець, записувати seed-фразу. У мене тільки seed-фраза. Я її записав, але навіть ніде її не треба більше вводити, ніхто тобі більше за неї не питає і не згадує. Ось тут з'являються ваші монетки через певний час. Не забудьте головне пароль від цього сайту, щоб потім зайти, бо в мене таке бувало, зареєструвався, забув пароль. Запишіть собі пароль, пошту, запам'ятайте, на яку реєстрували. От. І заходите сюди, натискаєте Withdraw, вибираєте максимальну кількість, і після цього у вас монетки появляються ось тут на гаманці. І можна, буває таке, що не одразу ось тут. Тоді ви тут натискаєте Withdraw. Я думаю, то не складно. Або тут, або тут, кнопочку Withdraw знайти. Вибираєте максимальну кількість, і в мене просто їх зараз тут немає, у вас з'явиться знизу пусте поле «Вставити адресу». Адресу пише Polygon Wallet, тобто гаманець на полігоні, але не переживайте, там того полігону не потрібно. Вам потрібна біржа MEXC. Ролик про біржу MEXC у мене є на каналі, десь в правому куточку я навіть його залишу, можете собі зареєструватися, якщо у вас немає цієї біржі, бо вам оці кошти, монети треба продати і отримати доляри. От, а щоб отримати доляри, треба мати аккаунт на біржі MEXC. Заходите на біржу, зверху є спотова.
Спотову натискаєте, і ваш гаманець, у мене ось тут, у вас оцієї монетки не буде. Запам'ятайте, як вона називається, Joystream. Не путати з Joy, бо є просто монетка Joy, це Joystream. Вводите в пошуку Joystream. Натискаєте. І ось тут депозит. В мене вже є адреса, у вас тут її не буде. Натискаєте «Згенерувати адресу», у вас генерується адреса, її копіюєте. Дуже просто, одним кліком. І вставляєте в ваш пункт з виводом. Тут буде у вас місце полице для адреси. Зверніть увагу, що там мережа Joy, Joystream монетка, мережа Joy. Все нормально працює, хоч ось тут на виводі в мене чомусь питало Polygon Wallet. Ну, можливо, Joy на Polygon, я не вникав в той шиткоін, не буду дуже розбиратися. Ну, все працює. За 1,5 хвилини в мене прийшло на аккаунт на Мексі ці монетки. От, можете подивитися, ось вони тут є. І якщо ви їх хочете продати, то ви легенько їх ось тут почати торгівлю. Joystream USDT. От така от монетка, щось трошки росте, можливо, може і не буду зразу продавати, але краще продати зразу, так ви менше втратите на курсі. Продати, вибираєте от максимальну суму всіх Joystream своїх, які маєте. Ось так можна зробити. Можна потягнути повзунок. Натискаєте продати. І тут у нас лімітна заявка, можна по ринку. Якщо моментально хочете продати, натискаєте на ринок, вибираєте максимальну суму з цим повзунком і продати. Одним кліком вона продається, ви отримуєте USDT на свій рахунок. А вже чи скидувати звідти на Binance, чи на якусь іншу біржу і потім продати, вивести в гривні чи в долари, це вже вирішувати вам. Ось така проста інструкція. Про токен не знаю, що про нього сказати. Тут, бачите, інвест раунди в мінусі. Така не дуже маніпулятивна токеноміка, але й не ясно, яка там емісія, чи буде він падати, чи рости, то все залежить від популярності цієї площадки. Тому заробляйте, поки дають, я би продавав це все одразу. Суб'єктивна думка. Кожен вирішує сам. Що ще не згадав, якщо щось не зрозуміло, можливо, десь буде підвисати, якісь будуть питання виникати, пишіть мій телеграм-канал, пишіть в особисті повідомлення, я вам все поясню, роз'ясню, я думаю, що тут не складно буде розібратися. Просто не дивуйтеся, якщо сайт підвисає, бо тут дуже багато різного контенту завантажується, і відповідно воно все це довго-довго думає. От, мої тут відео вже прогрузилися, але це пройшло багато-багато днів. Я тиждень не заходив, не знаю, за скільки днів не загрузились, але в перший день жодного відео тут не було. От.
Все працює, так що не переживайте, все безпечно, пробуйте і отримуйте кошти за ваш контент. Дякую за перегляд ролика, підписуйся на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал про крипту, там завжди вся актуальна інформація.